60 гривень. Ви розумієте? Оця бутилка молока 3 літра свіжого, домашнього, непастеризованого молока коштує 60 гривень. Я був в шокі. Ми сьогодні їздили, перевідували бабу Галю, маму папи маму. І там в сусідки є три корови і дві телички. У сусідки можна пам'ятник поставити при життю. І вона продає оце таке дуже смачне домашнє молоко. Це хутір, щоб ви зрозуміли, це навіть не село, а хутір. Там, де вони живуть, потрібно їхати через ліс. Раніше там було, хрещений казав, 50 будинків жилих були, 50 будинків. На сьогодні 5. 5 жилих будинків. До чого я це веду? Продається жіночка в селі, приїхали, 60 гривень. Слухайте, ця банка дорожче коштує, ніж молоко. Як на вашу думку, це справедлива ціна чи ні? Напишіть. Тому що я думаю, що це дуже дешево. 60 гривень. 40 гривень коштує зараз у магазині десь 40 з копійками. 900 грам пастеризоване молоко. Напишіть, ціна норм чи стрьом.